Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас двадцять друге червня і я розпочинаю сезон викопки свого часнику. Копаю, копаю тому, що мені так вже здається, що пора, тому що деякі стрілки вже повирівнювалися в мене. <clears throat> Ці макушки, котрі вже йдуть, вони вже в мене в більшості повирівнювалися. І вже багато посохло в мене листя на моєму часнику. <clears throat> І ще копаю тому, що трохи в мене є їх, цих ділянок, трохи є площі, і я можу просто не встигнути його викопати. Копаю, такий він в мене вже має вигляд. Вже навіть попідсихали лузочки. Часник був посаджений минулого року, посаджений однозубкою, фракцією два, два плюс навіть. Зараз покажу, які тут в більшості в мене екземпляри такі виходять, бо я навіть ще сам не дивився, але ж в середньому, в середньому виходить десь. От. Скільки там? п'ять, п'ять і три чи скільки там показує, да, бо дуже сонце не видно. Це сама більша в цій купі шість і чотири, п'ять і чотири, п'ять і чотири теж, п'ять і вісім, ну, п'ять і сім, шість і п'ять. Ну, в загальному середня, середній, я думаю, розмір на даній ділянці буде десь п'ять. П'ятерка має бути. <clears throat> Це я вже пройшовся. Один раз пройшовся своїм, своїм ралом, так якби. Зараз покажу, чим копаю. Це в мене з одного радка вийшло стільки вже цих купок з часником. Першу ділянку, три радки з цієї сторони, там другий сорт я викопав. А це лишилося в мене тут три радки і два радки я лишив на стрілку.
Щоб можна було потім собі відібрати насіння. Вже стрілка в мене в більшості вже повирівнювалася, можна сказати. То я вже копаю. Ой, груда страшна, але якось, якось той трактор мені там дає ради. Зараз піду покажу, що там чепить і як воно копає. Копаю отаким агрегатом. Взяв я сюди такий підорувач. Картоплі був попередньо, чи що воно було таке. Взяв отаку стрілку, це, напевно, вона від сто п'ятдесятого, але тут кріплення пішло. Мені так здається, що воно йде із ай, з плуга, або з, не, не з плуга самого, а з, з передплужника. Але ж суть в чому? Суть в тому, що дана конструкція зварена з таких суцільних железяк, котрі важать. Я думаю, я так собі по вазі, бо я її поки сюди вчепив, то, дай Боже, напнутися там треба було крепко до неї. Я думаю, що вона важить коло ста кілограмів разом з цією лапою, це все разом важить біля ста кілограмів. Через те воно мені лізе гарно в землю. <clears throat> Отаку воно брилу вириває, бо дуже твердо тут в мене. Ну тут більшість, бо тут виїзд був трактором трохи та технікою повтрамбовували, але туди донизу здебільшого не є погано, воно викопує. І зараз спочатку я думав, я спочатку пробував до малого трактора його чіпити, цю всю біду, чіпляв. І чіпляв сюди на хомут таку звичайну лапу від культиватора. Першим ділом повідривало мені це кріплення, поїхав, приварив заново. Другим ділом, там такий хомут стоїть, чавунне кріплення. Розірвало мені це чавунне кріплення. <clears throat> Третій раз приїхав, трактор той я від'єднав передок, не може тягнути навіть його із горбка. Отут я вже викопував ці три радки, то навіть з горбка його не може буксує потягнути. Тоді мені прийшло осіяння, як кажуть, і мусив вчепити до цього трактора, бо цей, цей його теж, цю, цю лапу цей трохи чує трактор, але їде, бо я копаю під горбок його. Бо він у мене, виходить, під праву сторону зміщений. Якраз гарно влазить в міжраддя і, і оце якраз гарно підкопує. Зараз поїдемо, попробую зняти, як воно то все копає. Отак воно копає. Трохи тільки при заїзді, бо тут дуже крепко вкатано, дуже, дуже тверда дорога тут. І отак він мене його підкопує. Зараз спробую проїхатись, показати, як воно то все відбувається. Є.
Ось трактор їде не по ньому, а біля нього. Колесом теж по міжраді їду. І підкопується так. Ну, зараз піду покажу. Ну, отак воно підгорює. Лишається тільки от прийти його, позбирати, потрасати з нього землю. От він лежить собі, вже виораний, без ніяких проблем береться. Там де-не-де трошки стягнуло, але то не проблема. От він легенько виривається двома пальцями. От. А в'яжемо отакі пучки. Нав'язали якраз тюки два куски шнурочка лишається, виходить, що обрізати. Такі круглі, і робимо такі, отакі пучки на зашморг, і це все вішається от на так на цвахові, і воно під навісом буде сохнути. Отакі ходу виходять в мене. От радки лиша... лишається мені їх тільки визбирати. Ну, зараз визберу і покажу, скільки вийде. Ну, знаходжуся я вже вдома себе. Побудував я собі такий навіс. І перших три радки вже тут під цим навісом сохнуть. Такі вони вже мають вигляд. Такий цей сорт теж немалий. І він такий має фіолет, фіолетовий такий відтінок. Такі вони вже, вроді вже підсох, він вже в мене два, чи то три, чи два дні висить. Такий вже він вигляд має. От, таку кількість я вже його, якщо буде видно, така кількість вийшла в мене з трьох радків довжиною по шістдесят метрів. А це я сьогоднішній привіз. Такий, тут такий в мене прицеп невеличкий і стільки я його привіз. Там вже чотири снопики висить. А тут я саму меншу фракцію вже викопав, щоб вона мені теж підсихала, там і однозубка, і всяка разне таке. Зараз покажу, як я їх вішаю.
Набив я от таких цвяшків сороковок через кожних десять сантиметрів, щоб вони менше займало мені місця. Спочатку їх буду так по всіх досках, по всіх різних латах, де тільки можна вбити цвяха, там буду їх бити. Буду складати їх, поки підвішувати, а далі буду тут, маю такі ящики, в цих ящиках буду тут трохи приберуся, буду складати. <clears throat> Такий вже він у мене цей часник, цей такий трохи ясніший він, не такий сильно фіолетовий, як цей. Бо цей то такий вже аж аж, аж такий фіолетовий. Така кількість в мене вийшла з трьох радків, ще два радки зі стрілкою лишилися. То це все, що висить, і це, що є, і ще плюс два радки, це було майже дві сотки. З двох соток, а ну я вже обріжу, будемо бачити, який буде вихід. <clears throat> Добре. А, апарата ще такого маю. <laughs> Зробив апарата, щоб обрізати. Два сегменти. Скрутив болтиком, зажав тіски, обрізав, на ринок возив, обрізав його. Прекрасна штука, так чітко ним працюється. Ось таку гілку взяти. Ну, зараз попробую взяти якийсь десь часник. От. Маленьку часничину. О, воно навіть без зусилля легенько все відрізає. Ну, це такі в мене однозубки. Тут вони ще деякі поділились, деякі не поділились. Ось такі в більшості однозубки. Це буде мені на, на, на цей рік буде посадковий матеріал. Я трошки їх вже підсушив. А це, це буде. О, це, це мій ваша. Це перша репродукція. Це перший рік я виростив його такого з зубків, з однозубки. Тут у ньому виходить один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сім, вісім, здебільшого сім, вісім зубків. один, два, три, чотири, п'ять, шість є. О. Так що п'ять, чотири, то це вже дуже рідко трапляється. Такий, такий, коротше, цього року вийшов в мене часник. Добре, зараз повішу, покажу, що там з ним, як воно буде, скільки займе місця. Ну, повісив я вже свій часник, котрий був тут на прицепі. Вийшло десь приблизно коло сімдесяти таких пучечків.
І так я його повністю весь підвісив поки. А він сохне. Місця ще вистачає поки, <laughs> а далі будемо бачити, чи буду обрізати цей, або буду складати десь його на землі далі, буду ставити якісь десь підвищення, щоб воно дихало, провітрювалось. Ось сквозняки тут видно, які соломина хитається. Сквозняк є, все хватає. Тільки треба, щоб сохло, часу треба. А часу якраз не вистачає, бо далі будуть ті жнива. І все, і треба викопувати ще остальний. Отакий сьогодні в мене вийшов результат по часнику. Це вийшло мені оцей весь мій часник. Оцей всей весь, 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 весь. Отак можна видно показати. Оцей весь часник. Це зайняло в мене три радки по шістдесят метрів. В пушці десь, якщо так брати, приблизно кілограма два десь сирого разом з тепір'ям. Ну але ж десь в середньому десять головок виходить. Ну, десь п'ятнадцять, може, головок, то виходить кілограм його. Може менше навіть, ніж п'ятнадцять, дванадцять, п'ятнадцять, залежить від, від, від розміру. Такий часник, коротше, от. Йду ще зараз до апарата того, котрим копав. Ну, а це той апарат, котрим я копав. Сьогодні ще довелося попроточувати пальці, подоварувати, проробити отвори на шплінти. І от такий він є, той апарат. Тяжкий, страшне, мусив ставити підставку, бо не можу навіть зняти його руками. Мусив підставляти, щоб не впав і не побив мені пальці. Оті прути ще треба, треба буде доварити, бо ті прути теж гарно відкидають. Викидають часник наверх. От, ці прути ще такі є тут. Ще треба буде доварити з пару штучок сюди. І можна буде далі пробувати копати. Буду копати далі другий часник. Там вже буде фракція менша. Він вже менший. Там була десь фракція від одного до один, від одного і чотири до один і сім. То там я буду, наступне буду копати цей, бо він скорше вже доходить. На ньому вже теж, напевно, стрілка розвирівнюється. Ну, зараз підемо глянемо, що там робиться на городі. Ну, знаходжуся я на своїй наступній ділянці. Отакий вже вона вигляд має, вона вже трохи починає навіть листя сохнути. Такий вже вона має вигляд. Мені здається, що вже його пора копати. Трохи дружина <laughs> прорвала, тут а то трохи мені доведеться попотіти з ними. Тут де-не-де я позаплітала берізка, але ж нічого, якось будемо пробувати копати.
Покажу зараз, який має, мають вигляд мої. Ось такий ліс стоїть, вони вже майже, майже, майже вже повигина, порозгинали голови. Такі в мене є на насіння ще два радки буде повітряної бульбашки. Два радки по дев'яносто метрів. Такі вже мають вони розмір десь сантиметрів три, та де більше як три. Такі вони вже мають розмір. Ну, часник вже починає сохнути. Тож буду далі розпочинати після зелених свят. З понеділка буду розпочинати також викопку зараз <clears throat> цієї ділянки. Тут є різні фракції від одного і чотири і до два, до два і два. Це моя цибуля, котра була сіяна, саджена весною. А це моя цибуля, котра була тикана тоді, коли часник на зиму. Такі вони тут бадилля здоровечі, аж попадало. Ну, а цибуля непогана. Може, ще на наступний рік попробую трошки її більше засадити. Такий як гарбуз звук. Це моя квасоля. Теж одна ділянка з перших, котру я посіяв і якій схожість двісті відсотків сталася. Я вже її покропив від тієї мушки, мошки, що було наступ... минулого року мене поїла половину, можна сказати. Такий вже вона має вигляд, квасоля. Вже є стручечки маленькі. Ця квасоля така похожа, похожа до колорадського жука, та якби будемо бачити, хан уже, який в неї буде вихід, але бачу, що вихід буде з неї. Непоганий. Отака моя ділянка. З, після зелених свят, з вівторка буду починати викопку. Міжраддя в мене в ній сорок п'ять сантиметрів, п'ятдесят, сорок п'ять п'ятдесят. Якраз трактором тут буду в'їжджати, прокопаю, щоб можна було трактором булатом тим ширше на метр двадцять в'їжджати, по одному радку брати і копати. Так буду їздити чи донизу, чи доверху. Буду бачити.
Отака, коротше, ситуація. Йду додому. Будемо прощатися. Бо треба йти, їхати, косити люцерню. От. На свята треба поїхати накосити, щоб мати давати, що звірині їсти. Добре, всім дякуємо за увагу. Кому сподобалось, кажуть, ставте лайки. Як буду копати часник, далі постараюся зняти відео. Все, бувайте здорові, до побачення.